Слава Україні! Вітаю глядачів проєкту «Говорить Великий Львів». Російська Федерація продовжує завдавати ракетних комбінованих терористичних ударів по території України. Зокрема, цієї ночі під ударом був і Львів, а також інші міста України. Про цю атаку детально поговоримо із Валерієм Романенком, експертом з питань авіації, провідним науковим співробітником Державного музею авіації України. Він же є з нами на зв'язку. Вітаю вас! Слава Україні! Якщо говорити про цю атаку, чи було щось нового, чи це вже Росія діє за звичним сценарієм запуску шахедів, потім ракет, чи все ж таки щось було застосоване нове в тактиці росіян під час цієї атаки?
Та ні, нового нічого не було. Просто Росія повернулася від концентрованих ударів по ударах таких, які тероризують всю Україну. Тобто, якщо раніше вночі не спало окреме місто, там Одеса, Запоріжжя, Дніпро, Харків, Київ, то зараз росіяни сьогодні, власне, всю цю ніч, росіяни завдали ударів практично по всій Україні. От, бо прилетіло, і, наскільки я знаю з останніх повідомлень, прилетіло на Львів, прилетіло на відносно спокійні Чернівці, от, прилетіло на Луцьк, який вже переживав посилений удар. Тобто роздали всім, скажімо так. Але і наша ППО теж спрацювала ефективно і, скажімо, прямо росіянам не дуже вдалося нанести якісь серйозні концентровані удари з великими такими наслідками, ураженнями. Сьогодні, якщо взяти по шахедах, виключно по шахедах, да, то ефективність протиповітряної оборони склала понад 96,5%. Тобто з 20 російських дронів збито було 19. Ой, збито з 20 було, правильно, було збито 19. Один з 20 лише влучив по цілях, і навіть менша кількість, бо загалом лише 5 локацій ураження. По ракетах, ну це стабільний результат по крилатих ракетах. Там майже 100% влучення, знищення російських крилатих ракет типу Х-101. З 26 запущених збито 25. Так що, незважаючи на масованість, незважаючи на різні російські нові тактичні прийоми, наша протиповітряна оборона працює все ж таки високоефективно, можна сказати, сміливо. Високоефективне сьогодні було відбиття ворожого масованого удару.
Якщо говорити про ефективність збиттів саме шахедів, чи можна це вже пов'язувати із дронами-перехоплювачами, про які ось останнім часом дуже багато ми чуємо?
Я думаю, що так. У всякому разі, поки що загальної інформації не надходило про кількість, який саме процент збивається цими дронами. Скоріш за все, поки що це не відносно невисокий процент в віддалених районах, ну, на Західній Україні. Бо перш за все, і програми створення значить, системи, скажімо, я би її назвав місцевої протиповітряної оборони. Бо загалом ці безпілотники мають і малу дальність, і поки що невелику кількість, і вони будуть, ну, скажімо, ще потрібно створити ефективну систему, подібну до ізраїльського залізного купола, який теж працює місцево. Вони не захищають цю територію, вони захищають в основному населені пункти. От. Тому потрібно ще об'єднати оці ці дрони в єдину систему, групи, які запускають ці дрони. А дронів, ну, у всякому разі, відомо, публічно повідомлялося принаймні про 5-6 типів безпілотників, зенітних безпілотників, які зараз використовуються. Ну, це і «Стріла», «Буревій», там, «Багнет», схоже, що теж зенітний безпілотник. Були досить потужні такі, не називалися типи дронів, але показували фотографії. Проходив випробування німецький «Титан» дрон і пускова така, два типи пускових на один безпілотник і на два безпілотники одразу. А «Титан» – це загалом перспективний напрямок, там безпілотник літакового типу, але схоже, що FPV. Тобто він здатний розвивати високу швидкість і не ну, більш раціонально буде використовувати заряд батареї, аніж квадрокоптери, бо всі інші типи – це корпусні квадрокоптери. Тобто там корпус типу ракети, а по периметру залишається все ж таки, ну, якщо взяти там перпендикулярно ці корпуси ракети, залишається квадрокоптером. От. Ну і крім того, скажімо, зараз йдуть французькі, американські розробки зенітних безпілотників. Я думаю, що ми отримаємо від Франції у разі початку великосерійного виробництва, ми теж зможемо отримувати якісь зенітні дрони. Але зараз от залишається, скажімо, об'єднання всіх цих зусиль цих мобільних груп з зенітними дронами в єдину систему. І я думаю, що ця тема розроблялася активно, бо вже був укладений договір з норвезькою фірмою, яка поставляє нам сенсори, власне, виключно для виявлення дронів.
Це сенсори типу Церберус, які виробляються в Норвегії і включають радар міліметрового діапазону, виключно точний, який навіть птаха побачить, не пролетить птах над ним, бо там висока, мала дальність, там максимально 15 кілометрів, але дуже висока роздільна здатність. Плюс до цього ця сама система, яка і позиціонується як антидронова, вона має ще й потужну оптику, оптоелектронну систему. Після виявлення дроном міліметрового діапазону ціль буде вдень чи вночі за допомогою оптоелектроніки, значить, верифікована і визначена, що це летить, який тип безпілотника. І вся ця інформація в автоматичному режимі передається або на сусідні сенсори, або безпосередньо до, скажімо, пункту управління, ну, місцевого пункту управління протиповітряної оборони. Так що елемент складовий цієї системи – сенсори, пускові установки з зенітними дронами і якась кількість екіпажів готові. Залишилось об'єднати це в єдину систему, скажімо, яка буде або підрозділом загальної протиповітряної оборони, або якось виокремлена на рівні, скажімо, там великих міст або областей.
Також раніше по-різному писали в повідомленнях різні аналітики про те, що Росія, коли запускає шахеди, десь що застосовує різну тактику, тобто то надто високо ці шахеди летять, то надто низько, то змінюючи висоту польоту. Чи дійсно це ускладнює роботу нашої ППО? І якщо зараз говорити про ці останнім часом атаки, чим більше спостерігається спосіб завдання ударів, тобто чи змінюється висота, напрямок і, власне, на що це впливає?
Ну, над моїм домом я чув, коли був наліт там приблизно тиждень тому, де я чітко чув, що вони пікірували. І пікірували, ну, скажімо так, 7-8 секунд. Тобто там мінімально 1000 метрів була, да? От. Такий звук дуже добре було чутне, звук пікірування, вибух. От. Тобто дійсно росіяни застосовують різні висоти для того, щоб проривати протиповітряну оборону. От. І залежно від того, значить, або ускладнюються, або спрощуються завдання для нашої ППО. Якщо російські дрони проходять на великій висоті, то тоді проти них ефективно застосовувати авіацію. Ще на, скажімо так, ну, починаючи десь з відстані 200 кілометрів після кордону, можна спокійно застосовувати наші винищувачі для їх знищення. Там, навіть просто з гармат, не ракетами, які в нас небагато, але навіть просто з гармат, бо велика висота – це комфортні умови для винищувача. Ну, єдине некомфортне – мала швидкість цілі. Але є такі завдання для винищувальної авіації, як перехоплення малошвидкісних цілей. Тут комфортно. Набагато гірше, коли висота мала. Тут винищувачу вкрай некомфортно. По-перше, він погано тримається в повітрі, бо у винищувача мінімальна швидкість, на якій він може атакувати, це десь 400 км на годину. У шахеда 200. В таких умовах, навіть використовуючи радіолокаційний приціл, ну, все ж таки бажано стріляти через оптичний приціл. В будь-якому разі це більш так надійно. От. І якщо зменшити швидкість, винищувач може звалитися на крило і, ну, ви знаєте, в общем, були випадки, коли, значить, погано закінчувалося перехоплення шахедів на малій висоті. Але тут, коли висота мала, ефективні мобільні групи. І вони можуть висуватися і брати більш активну участь у знищенні російських безпілотників. От. Але зараз використовують росіяни там комбіновану тактику. Проходять лінію фронту на 3000, потім зменшують висоту, ну, мабуть, біля міст знову або, значить, або проходять далі по висоті 3000 метрів, там, чи знижуються до 1000 метрів, і вже атакують з цієї висоти міста для того, щоб пройти мобільні групи, які на тисячі метрів вже не дістають дрони. От. Ну, крім того, хочу сказати, якщо велика висота, то всі наші наземні радари прекрасно бачать всі ці шахеди, які летять. Це теж допомагає роботі. Ну, тут, розумієте, значить, інколи бачу, не можу вкусити, інколи не бачу, але кусаю так, що, так би мовити, доведеться не добивати не доводиться. Ну, така якась ситуація при останніх нальотах.
Тут також хотілося б зачепити тему того, що знову ж таки нещодавно повідомляли про те, що активно обговорюється можливість залучення добровольців, так званих ДФТГ, для захисту повітряного простору над Україною. Поки що це все в етапі, я так розумію, напрацювань і того, як це би могло працювати. Але чи не створить це певного хаосу між різними структурами і наскільки це має бути дійсно продумано, аби цього хаосу не було, і чи може бути це ефективним?
Ну, я якраз це і казав, що для того, щоб якщо ми хочемо ефективно використовувати і мобільні групи, і групи з зенітними безпілотниками, вони мають бути об'єднані в систему. Так як це було з більшістю мобільних груп. Там кожний командир мав планшет, на планшет йому приходила інформація, в яку точку йому висунутися, через скільки хвилин прилетить до нього на цю точку, буде пролітати, скажімо, повз цю точку шахед, з якою швидкістю, на якій висоті. І вже коли шахед з'являвся, в тому напрямку був вже розвернутий кулемет, розвернутий заряджений кулемет і задіяні засоби підсвітки, там лазер чи прожектор, там, хоча взагалі кулеметник мав ще інфрачервоний приціл. Да? І вже було там вираховано, поставлено в балістичний обчислювач на прицільній системі, поставлені там якісь параметри необхідні для швидкої, дуже швидкої і влучної стрільби. От якщо так само вдасться, зробити з мобільними групами, з зенітними безпілотниками, от, і загалом, ну, дисципліновано будуть всі виконувати, бо, розумієте, тут ще зараз хочуть використовувати ще й легкі літаки. Була така ідея, і я так, ну, спочатку теж підтримав цю ідею, а потім, скажімо, авіатори віднеслися до неї не дуже, не дуже приязно. Бо кажуть, ну а що буде, значить, якщо, наприклад, командир мобільної групи, да, побачить в своєму секторі щось, що летить. А легкі літаки – це поршневі двигуни приблизно такої ж, значить, ну, скажімо так, будь-який командир мобільної групи, коли бачить, що повз нього щось летить, він спочатку спробує його збити, а потім буде розбиратися, що він збив. От. Тому є така небезпека, і всі ці моменти треба дуже чітко регламентувати, коли відкривати вогонь, коли запитувати, чи відкривати вогонь, чи не відкривати. Ну, тобто є багато моментів, які потрібно вирішити чисто організаційно. Ну, от якось так. Але все це можна зробити в умовах системи і в умовах чіткого виконання розпоряджень.
Також, знову ж таки, те, що активно обговорили в мережі перед цією атакою і відразу ж після, те, що, мовляв, цю атаку пов'язують із тим, що в повітряному просторі України вчора був виявлений вантажний літак. Тобто, чи можна це пов'язувати, чи росіянам не потрібні якісь додаткові причини для того, щоб завдавати ударів по цивільним містам?
Час програмування польоту крилатої ракети набагато більше, ніж той час, який пройшов після того, як Ан-124 пролетів над Україною. Так що це абсолютно не пов'язані між собою процеси. Крім того, значить, літак, ну, казали, що він злітав з Дніпра, от, ну, тобто прилітав до Дніпра, щось так там вивантажив і полетів собі назад. Да? А удари наносилися, ну, в значній мірі по Західній Україні. Який тут зв'язок? Жодного зв'язку.
Також все більше пишуть про те, що Росія намагається накопичити або ж виробляти кількість шахедів, безпілотників, аби завдавати близько 1000 ударів впродовж однієї атаки. Наскільки це реалістично, чи допомагають удари Збройних сил, знищуючи інфраструктуру на території Росії, аби ці безпілотники виготовлялися менше, чи все ж таки невдовзі ми можемо побачити цю кількість 1000 цілей під час однієї атаки?
Остання інформація від ГУР, що росіяни здатні випускати за місяць 2700 ударних безпілотників типу «Шахед», які вони називають «Герань-2» або «Гарпія». Залежить від виробника. Якщо в Єлабузі, то це «Герань-2». Якщо в Іжевську на заводі «Купол», то це «Гарпія». А вони загалом ідентичні. І здатні випускати до 2500 фальшивих цілей типу Гербера. Загалом 5200. Якщо ми візьмемо кількість дронів, запущених у червні, вона приблизно цій кількості відповідає 5440 безпілотників. В цьому місяці за відповідну дату, ну за 12 днів, да, росіяни все ж таки застосували на 9,5% більше. Але це означає, що в місяць, навіть якщо йде нарощування, ще місячні результати невідомі. Можливо, далі вони до кінця місяця вони зменшать цю кількість. Але якщо буде такий темп, це означає, що ріст виробництва шахедів щомісячно зростає на 10%. Зараз, якщо значить, порахувати, скільки на день вони можуть запускати, це 90 шахедів і 83, там 82 гербери. Тобто загалом 170 дронів, трохи більше 170 дронів на день. Ріст 10%. Де тут 1000 дронів? Це до кінця 26-го року, навіть 27-го, їм таку кількість випускати не вдасться. А дрони самі по собі не розмножуються. Ну от відповідь про питання про 1000 дронів, скажімо, на початок вересня чи початок осені.
Перед тим ми дуже бачили багато, що росіяни атакували саме столицю переважно. Зараз дещо і захід України потерпає від атак. Чи можемо побачити, що акцент ударів десь росіян зміщується далі на захід, і Львів, і Львівщина буде потерпати від атак шахедів частіше?
Ну, звичайно, Львів теж одне з провідних міст України, скажімо так, друга столиця. От, і будуть росіяни бити по всіх містах. Треба бути готовими, розумієте? Завжди, якщо ти готовий до всього, да, це витратно, але потрібно все ж таки передбачати найгірші сценарії, тоді добрий сценарій буде як подарунок долі. От. Тому треба готуватися, всім треба готуватися. Київ вже виділив 260 мільйонів для створення отакої системи МПВО, місцевої протиповітряної оборони. Міський мер у Львова теж має задуматися над тим, як формувати мобільні групи з зенітними безпілотниками, як готувати операторів до них, як закупити джипи для того, щоб вони швиденько могли пересуватися на найкращі позиції для ураження Львові. І мери інших міст, ну, я думаю, не в такій мірі, але теж мають готувати резерви для місцевої протиповітряної оборони і залучати людей, які, скажімо, ну, не придатні для призову Збройні сили, але могли б бути і водіями на таких машинах, і, скажімо, там якісь допоміжні функції виконувати, щоб не повний склад цих мобільних груп був з людей, які можуть захищати країну. Ну, тобто не доводилося людей з бойових підрозділів відкликати, тому що нема кому захищати, скажімо, індустріальні центри, транспортні центри, важливі місця, де випускається озброєння, через які транспортується озброєння. Розумієте, сучасна війна – це війна не лише на фронті, а це перш за все війна за тили. Війна за те, щоб залишилося цілими підприємства, залишилися цілими залізничні вузли, от, залишилися цілими якісь склади. От. Тому зараз треба думати, в кожному місті треба думати, як посилити протиповітряну оборону і перш за все антишахедну. Бо оборона проти крилатих ракет, вона більш-менш проходить. Ви ж бачите результат майже не кожного дня збиваються процентів, ну, 95, 90-95% крилатих ракет. Балісти, і це не, скажімо, це не проблема місцевої ППО. Цим займається загальнодержавна оборона протиповітряна.
Балістика так само. Там, де є патріоти, вони збиваються, там, де нема, місцева влада нічого не зробить. А от антишахедна оборона – це, власне, завдання посилення, скажімо, антишахедної оборони, це в тому числі завдання місцевої влади.